Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати бутерброди з запеченим помідором. Нам знадобиться хліб. Шматочки хліба я підсушила на сухій сковорідці, ви можете скористатися духовкою. Також знадобиться два-три помідора, два варені яйця, два плавлені сирка, пів чайної ложки солі, можливо трошечки менше, дві столові ложки олії, один зубчик часнику та пів чайної ложки в мене базилік. Ви можете використати ваші улюблені трави, наприклад, італійські. І також знадобиться ваша улюблена зелень та одна столова ложка майонезу. Спочатку підготую помідори, розрізаю кожен помідор на чотири частини та викладаю на деко. Нарізані помідори присипаю сіллю, присипаю травами, в моєму випадку це базилік, та поливаю олією. І запікатиму двадцять хвилин при ста дев'яноста градусах. Тим часом, поки в мене запікаються помідори, приготуємо намазку. Натираю плавлені сирки та яйця на крупну терку. До натертих плавлених сирків та яєць я додала заморожений кріп. Ви можете використати свіжий або взагалі використати зелену цибулю або петрушку. Тепер сюди ж додаю дрібку солі, зовсім небагато, і вичавлений часник. Додаю майонез та перемішую. Намазка готова, можу намащувати грінки. Помідори в мене вже приготувалися, тепер знімаю з них шкірку і викладаю на бутерброди. Шкірка знімається досить легко, у мене вони ще трошки гарячі, легко відділяється, тримає форму ось такий помідор, дуже смачний, ароматний, і викладаю на бутерброди.